Вітаю, друзі! Значить, згін для підлоги на 55 см в комплекті. Одна із популярних наших позицій. Люблять клієнти, видно, за те, що рукоятка іде в зборі. Тут маємо таку основу. Основа без хомутка, тільки з дірочкою. Так, подвійна резинка поролонова. І маємо отаку телескопічну рукоятку. Таку фіксуємо рукоятку. От, і сюди буде в нас насаджуватися наш згін. Все.